Нарешті ми дісталися нашої кухні, а тут Чаби нема, хоча обіцяв сюрприз.
Та. Та і сюрпризу нема. Ані Чаби, ані сюрпризу.
Де? Тут нема.
Чаба, мужчина, ти де?
<laughs> Тут нема.
Чоловіче! Гей!
Нема.
Ось він, Чаба!
Hello! Привіт!
Це перший сюрприз. Він не втік.
А другий сюрприз, що я не один. Заходьте, я з гостями.
О-о-о! Це
Вітаємо,
Святкувати,
сюрприз!
вітаємо.
святкувати ліпше разом.
Привіт, дорогенька, рада тебе бачити.
Вітаю.
Привіт, привіт, привіт.
Навзаєм привіт.
Муа.
Дамире.
Дамір,
Привіт, привіт.
Так.
Привіт, привіт.
давай ти будеш головним.
Так, в чому сюрприз тоді?
В тому, що у нас родинне свято сьогодні.
Так, сьогодні яке свято, скажи, будь ласка.
Святого Миколая і день нашої армії.
Ой, все знаю,
О, а, а що ти
Круто.
молодчинка.
Да.
принес уже Святой Миколай тобі? Що, було ж?
Не кажи, не кажи.
Це сюрприз.
Подарунки якісь були? А ось це, що це сьогодні?
Чоботах, щось, щось було? Н- Ні?
Ні.
Да зараз він тобі розкаже.
Ну, вечором будемо. <laughs>
А на день народження було так.
А як? А що було на день народження?
Та ти відчепись від дитини.
Так, давай ми розкажемо, що ми приготуємо.
Що ми приготуємо?
Яке ми печиво приготуємо?
Ми, при, а, ми приготуємо печиво гамул.
Гамел?
Гамуло, гамуло,
Прикольно.
Гамул,
гамуло, так?
Гамел, да.
гамул, да.
Давай.
А що нам для цього потрібно?
Що треба для цього, Дамир?
Нам потрібні яблука.
Так.
Що ще?
Яйця бачу. Ну і цього вже достатньо.
Да.
Ні, на
Давай подивимось на екрані, отам буде, що нам треба, які інгредієнти.
От туди.
Для приготування печива гамула знадобиться для тіста яблука дві штуки, цукор дві столові ложки, вершкове масло п'ятдесят грамів, яйце куряче одна штука, вівсяне борошно сімдесят п'ять грамів, пшеничне борошно сто сімдесят грамів, розпушувач одна чайна ложка, дрібка солі, насіння гарбуза та ліщинові горіхи для прикрашання. Для яблучного мусу яблука три штуки, жовтки дві штуки, молоко три відсотки сто мілілітрів, цукор дві столові ложки, кориця.
Шеф, командуй.
Кажи, що нам треба робити?
Костя ріже, ріже
Костя, стой. Ріже?
Ні, бо да...
базилік.
Ні, базилік то в наступний буде, ми зараз печиво готуємо.
Добре, пішов шукати базилік.
Ну я от догадався, то, напевно, треба
Ні, давай ми зараз...
У мене є поважна причина, я
почистити, да?
Да, відчистити середину.
пішов шукати базилік.
Серединку. Ми яблуко запекли, да?
Да.
Дякую.
Це тобі що було що робити?
Костя мені пішов за базиліком, а знайшов мені печене яблучко. Дякую.
Давай я розкажу, е, слухай, ти так прекрасно стоїш, давай теж на ложку і виймай е, з яблучка все всередину.
Дивися, різниця в тому, що...
Так.
От сюди.
Чуєш, Дамир, обережно, он туди викладай.
Давай.
А я поки зроблю тісто, да, для нашого печива.
Вот давай, вот ми сюди поставимо.
Я розбила одне яйце, додала цукор, що ще додала? Розпушувач.
А це
І
Тісто.
буде начинка в нас?
тісто, яке складається в нас. Ми, е, до речі, е,
Піскове.
Піскове?
піскове, це яке піскове? Пісочне. Ми додаємо, е, що?
Пісочне, піскове. Ти,
Вівсяне борошно і звичайне борошно, так?
ти розмовляєш як Костянтин Окт- Октябрський. Піскове тісто.
А?
Це
А
Костя, це скажи
типу.
я е, знімаю пробу яблук.
неправда.
Чи запеклися вони добре?
Ну і як, нормально запекло?
Супер.
Да.
Так як треба?
Ідеально, моя слабкість. Печені яблука – це моє все.
Да, от тр- треба готувати, мені кажеться, завжди і так, да.
Якраз завжди.
Да? Ти
Да.
Да.
будеш нам ще при- приходити?
Буду.
Слухай, це в нас.
Да?
Я так.
А моє те- бажання на Святого Миколая <laughs> приходити до вас кожного дня на кухню.
Добре.
О-о.
А ну розкажи, а, а ти, а ти.
Вже сьогодні почало здійснюватися це бажання.
А от подаруночків я не скажу, які мені.
А ти теж Хоменко?
Ні, Мазур.
Ні.
О, от це хотів почути, тому що що ти не складувалось у мене.
Не сходились, да?
Не сходилось, да.
Скажи мені, будь ласка.
Мама просто ще не поміняла фамілію.
Прізвище.
Паспорт. <laughs>
Так, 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 давайте з цього місця
Фамілію.
Нічого.
детальніше.
Слухайте.
Вона не хоче міняти фамілію.
Зараз ми все не хочу, да?
Молодець, потому що, тому що мама звезда, і починаєш звездою, то есть, щоб заново не починати, починати, знаєш?
Прізвище правильно треба казати.
А що ти робиш?
<laughs> Розбила я.
А, ти збила, да?
Ти скажи мені, будь ласка, оце яблуко запечене, це буде начинка чи що? Це як?
Це
Частина яблук, бу- е, дві яблука будуть а, на прикрасу.
Ага. А ось це?
Не на прикраси, на ганиш, да? Давай сюди, до речі, додай мені дві ложки цього яблука.
Да.
Тільки його почекай, треба взбити ж
ком- командуй.
Скажи,
попередньо.
А, точно.
Командуй.
Кому ложку вставити?
це типу ми в тісто додаємо чи що?
Давай, збивай.
Да?
Тримай, ти тримай, чуєш?
Ти тримай я тут, е, лабуш. Лабуш тримай.
Ні, я буду тримати.
Давай.
Так, ми збиваємо пюре, та?
Так.
Бережи чаба пальці,
Угу, акуратно.
Солодке яблуко чи не дуже?
бо буде у нас м'ясне
Не дуже.
Не дуже.
Ага.
Так, е, пані Лілія, до речі, Дамир, сказала, що е, яблука не дуже солодкі, тому варто додати е, цукру.
печиво.
Чуєш?
Ну, у нас таке було.
Трошки цукру? Давай.
Да, давайте додамо трішки цукру.
Ні, не трошки цукру.
Ну, я такий поціновувач солодкого.
Дві столових ложки цукру.
Дві столових?
Да.
О, акуратно.
Ого.
Стоп.
Давай, береш.
А ну, давай вот це.
Глянемо мій записничок.
Давай.
Давай.
Що нам він скаже?
А ти записав?
Так, досить, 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 досить.
А що, а ти готувався, да?
Так, він записав рецепт собі в блокнот.
А, ну да.
Я теж так роблю, Дамир.
Два яблука, дві столові ложки цукру, одне яйце, це для тіста, сімдесят п'ять грамів вершкового м- м- а, <coughs>
О, масло є в мене вже, є вже сюди додала все. Так,
борошно, вер...
Є.
вівсяне борошно,
є теж.
Да.
сто сімдесят грамів Пісочного борошна.
Ну, Я тоді візьму. Щас я собі дві ложечки візьму.
Пісочне борошно — це якесь особливе, да?
Да.
Угу.
Це смачне, бо ж. Все, добре. А тепер до цього що ви будете робити, Дамир?
Все?
Ви будете варити.
А от інгредієнт для гануша:
Кажи, який інгредієнт для баношу?
Що?
три, де, три яблука, два жовтки, сто мілілітрів молока і за відсотками три жиру.
Возьми эту тряпочку, чтобы...
Це що таке три живо?
Угу.
Це що таке три живо?
Три жира.
Три відсотки жира.
А нехай вже глядач здогадається.
А, молоко має бути жирне, да?
Все, вот это вот сюда перекидаємо, да?
Да.
І тепер
Перекидаємо.
І
Слухай, ну це
вмикаємо...
ще в
прикольно.
Дай лопаточку.
ось це додаємо.
Що?
Ні-ні-ні, це то ж цибуля.
Дамирчик, а можна мені твій блокнотик подивитися?
Ой.
Можна блокнотик подивитися твій?
Можна?
Да.
Ні, так ти
Це просто
Костик, ти
блокнотик, не
дуже...
асистируй.
Ні, та
листочок, що ж ти?
Я і асистирую, чаба.
я оце... Я просто хотіла показати нашим глядачам, що це дійсно дитина сама
Чабіку, треба ввімкнути плиту, так.
Я просто це
писала.
Давай.
Дивіться.
так роблю, що непомітно.
А?
Як ніндзя.
Подивіться.
Ніндзя.
І е, цей, чуєш?
Все сам написав.
Що, сюди молоко?
А ти будеш десь збер- зберігати свої
Ірин, молоко?
Да, молоко, молоко і два жовтки зараз
рецепти?
В блокноті.
додамо ще туди.
Два жовтки.
Просто в блокноті будеш, да?
Скільки молока?
А після цього цей
Достатньо?
Половину, достатньо, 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 так.
блокнот сховаю в сейф.
Достатньо?
А потім будеш
Прикольна
Так, да.
розширювати цю книгу
кориця ще в нас є. Треба додавати?
Да.
рецептів.
Кориця, бачу, є.
І після цього
Треба?
Да, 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 да.
сховаю в сейф, після цього за, е, куплю ще
І два жовтки.
Давай, я два жовтки я
один блокнот, буду
М-м-м.
зроблю.
записувати в нього.
Дякую.
Після цього, як він завершиться, кину заново його в сейф.
У нас тут далекоглядні плани з вами, друзі, це не просто так.
Це всередину? Це начинка чи що? Це як це?
Так.
Жовтки то тільки, да?
Прикольно.
Так, тільки жовточки.
Два. Два жовтки.
Да.
Так, вони відділяють жовтки зараз, да?
Це можна було взяти марлю і туди к- взяти її.
Додаємо от наш
Я такого ще не чула, що по марлю.
Послухай дитину, вона діло каже.
До речі, знаєте, я вам розкажу свій лайфхак, як швидко запікати яблука. Можна не запікати їх в духовій шафі, а на п'ять хвилин мікрохвильову піч.
На батарею покласти чи що?
Але вони не такі смачні.
Що, що, куди, як?
<laughs> На батарею, Костя каже. В мікрохвильовку на п'ять хвилин.
Серйозно?
Да. І все.
Зараз я тобі
Але вони не такі
Зачекай,
зіб'ю
смачні, до речі. Бачиш, не такі смачні.
ні-ні-ні, зараз розлетиться.
От з духовочки вони все одно прям.
Такі, такі.
М.
Ну, слухай, в духовці ти
Получиш.
Це треба замішати, а ну скажи.
вже знаєш таке, якщо швидко тобі треба, то
Так.
Беремо яйце, розколюємо його і
можна і так.
розколем
Так.
мішаємо.
між. Молодець, молодець. Таке.
Але тепер рукою, бо якщо ми візьмемо блендер, воно зіпсується.
Вот так аккуратно мешай, чтобы этот не, не было у нас прическу,
Ну він обережно, бачиш, як він робить?
Так, я тепер розкачую тісто.
чтобы не испортить. А ти додав корицю?
Ні.
Ні?
Ні, кориця це за бажанням.
За бажанням.
Забажа... Ми бажаємо.
А ми бажаємо?
Якщо Костя бажає, тоді.
Я бажаю.
Давай, бажаю, я теж, теж бажаю.
А ти бажаєш?
Я бажаю, тому що жінку
Ліля, ти бажаєш е, ко- а, корицю?
корицю трошки.
Ну, давай. Якщо треба, то давай.
Ну, ну свято ж, свято ж.
Мама, ти ж бажаєш корицю?
Мені як ви зробите.
Уже пізно.
Ну.
Якби це був часник, то були питання, а так?
А так.
Корицю можна, да?
Перемішуємо, так.
Так, ну в мене вже майже вийшло тісто, тепер я його буду розкочувати.
А воно має як закипіти, чи що з ним має відбутися?
Так, так, воно має закипіти.
Єдине, ви, схоже, дуже багато його додавали.
Що, корицю?
Кориці?
Да.
Та ні, ну нормально.
Та воно вже висипалось.
Та, та ти ще не бачив, як він соле.
Соли.
От солить він.
Солим, конечно.
Багато.
А що з ним робити?
Дуже.
Вот она должен вот так булькать, да?
А де у нас сіль?
Тобі не заважає тут ніж?
Ні, ні, ні.
А де у нас сіль?
Норм?
Сіль?
Де?
А що ти хочеш посолити? Ірочка, он должен закипіти, да, вот так?
Якраз соліти.
Так, він має закипіти. Закипіти і буквально вже все, і виключайте його.
Будемо виключати. Все, виключили. Вау!
Це просто якийсь Везувій.
Смотри, Везувій.
Обережно.
Це називається вулкан каша гамош.
Тебе теж написали, да?
Кашо.
Або чаба переборщив із корицею.
Ні, неправда.
Чого? Ні, давай. Давай скуштуємо.
Ні, воно дуже гаряче, хлопці, ні?
А.
Та ну, чаба ж там
Ммм, ні. Ты, ты с большой
Якраз.
об, об, обережно тільки, воно дуже гаряче.
ложкой хочешь? Да, ты, ты видишь, как... Або знаешь, как пробую?
Ну нормально, воно таке тепленьке.
Вот так на ручку можно, вот так смотри.
Е, ні,
Не, не,
Так, все, в мене вже...
ні, на луж.
она не, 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 смотри, смотри.
Е, ми небагато будемо робити печиво.
И вот отсюда, вот так, как на базаре.
І так ти отримуєш і опік,
Що можна?
Е.
і е, дізнаєшся смак страви.
Так.
<laughs>
Но, багато?
Все, давайте, хлопці, хлопці, поки е, остиває наша оце гануш,
Та, будь ласка.
Єдине, якщо хтось хоче поїсти.
е, ми зробили тісто, ми його печиво, ми його відправляємо в духову шафу, Дамир, правда?
Ай!
І тим часом що ми робимо?
Давай.
Зараз.
Скажи, нагадуємо, що?
Що ми робимо?
Нагадуємо рецепт, дорогі друзі.
Да!
Ось для чого з нами Ліля була.
Новий рецепт, новий рецепт, новий рецепт.
Рецепт печива гамула. Яблука помийте, розріжте навпіл і виріжте з них серцевину. Загорніть яблука у фольгу та випікайте у духовці тридцять хвилин за температури двісті градусів. Частину печених яблук залиште для печива, решту для мусу. Далі слід змішати два види борошна, розпушувач, цукор, сіль і вершкове масло, зробити крихту з тіста, додати до тіста яблучне пюре та яйце. Тепер сформоване тісто розкачайте між двома шарами пергаменту завтовшки менш як пів сантиметра. За допомогою формочок для тіста зробіть печиво і випікайте у духовці сім-десять хвилин за температури двісті градусів. Для мусу слід змішати у каструлі яблучне пюре, жовтки, цукор та молоко. На повільному вогні, помішуючи, доведіть його до кипіння, трішки охолодіть і смакуйте з печивом.
Так.
Ой. О, а це що?
Ой, так ми довго чекали це.
Так, молодець.
О, репліка.
Відігрався.
Чабік, чабік, обережно, обережно.
Треба, напевно, перекласти.
Оп.
Оп.
Треба нам перекласти в мисочку.
О-о. Так,
Вот.
А поки ми були, займалися іншими справами,
переклад. Чек... Поки ми чекали, що якими справами займалися? Ми чекали, поки приготує.
Акуратно гаряче.
чекали, тобто, ми, у нас пеклося печиво
Так.
А що ти робиш, Ірусь?
і трішечки охолола наша...
Наше чудо жижа.
Це ми додамо в нашу в яблучко.
А що, він повинен бути этот, гарячим?
Да, має тепленьким
Ні, ну.
Он, ну, он теп, тепленький же.
бути. Тепленький має бути ще трішечки
Ну, так так і має бути.
Супер.
гаряченький.
Хороше, хорошенький, хорошенький.
Так, дивіться, я ще вам додам сюди ось це е, ліщина і гарбузове насіннячко.
Ні, ще має бути. Ні.
Дамир, так було красиво, звісно.
І.
Ну, добре, все, досить, досить.
І що? А він так бачить красу.
І тепер досить, Дамир, досить.
Так, а ну давай, як це?
Ти чуєш? І тепер беремо печиво, тільки
Я вже взяла.
І
обережно, воно гаряче.
Я вже взяла.
макаємо.
Так, і сюди вмочуємо.
О!
А дай мені тоненький якийсь.
О.
І сюди прямо так от його.
Так, так, ось так.
Прекрасно.
Угу.
Печиво не дуже має бути солодким, а це, а те має бути смачно.
Супер смачно. Супер корисно, зроблено з любов'ю. Всім смачного святкового
М. М.
Мм.
сніданку.
М.
Дякую. Ну, справжня українська випічка – це щось неймовірне.
Прикольно.
Як на мене, це просто диво. Обов'язково спробуйте приготувати таке на власній кухні.
А вашим маленьким зайцям точно сподобається. Час кликати їх на мультфільм.